Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Мене звати Лена. І сьогодні знову ж таки піде мова про органайзери. Так як в мене ниточки залишалися, і я вирішила зв'язати ще один органайзер. Ну, от таке в мене натхнення на ці органайзери, не знаю чому. І це зовсім інша моделька, якщо ви бачите. Тут трішки клапан інший, але вони знову ж таки на магнітиках у мене. Це пришивні магнітики. Так. І тут також, дивіться, також у мене такий маленький клапанець. І ось так. Давайте подивимось його поближче. Це я в'язала органайзер, дівчатки, такий, що можна вішати на стіну до свого робочого місця. Я зв'язала ось такі дві петельки, де можна цепляти їх на стінку чи до полички. Є такі крючки на липучках, можна прицепити до будь-якої тумбочки чи полочки і цепляти цей органайзер. Але я хочу вам сказати, що я допустила одну помилку. Коли я в'язала, я не продумала про те, що коли ми будемо вішати наш органайзер, то мій карманчик, він то буде знизу. І я ніяк не продумала, щоб закріпити е, наші спиці. Ось у мене нез'ємні спиці. Тут я повкладала все. Давайте я витягну, щоб не шарудіти, щоб вони не випадали. Тому не повторіть мою помилку. Е, я вже перед самим, перед самими зйомками відео зрозуміла, що я не доробила трішки, тому буду дов'язувати. Я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу дов'язати тут такі два невеличких клапанці. Отак от у нас будуть, тільки їх пустити довші з цієї, з цієї сторони, і також зробити їх на магнітиках. Мені здається, буде навіть прикольно, але зробити їх вужчі, чим цей клапан. Ось сюди я дов'яжу і з цієї сторони. Тут ось прихватю, ну, буквально можна чотири-п'ять стовпчиків дов'язати, тільки пустю їх трішечки довшими. Але в мене таких ниточок бежевих не залишилось, залишилось трішки ось таких ем, ізумрудних, ось таких гарненьких. І я дов'яжу. Кнопочок в мене пришивних також немає. І буду робити, мабуть, на такі кнопочки, що із такими вушками. Але я дивилася, дівчатка роблять, вкладають в ті вушка Зараз я вам покажу. Так, дивіться, знайшла я ось ці кнопочки. Ось вони такі йдуть. Бачите, з такими ось вушками. Тут таке кріплення йде, одягається отак от. Але так як його тут буде видно, ось на клапані, це так, як всередину, то воно нормально, а знаружі то, ну, потрібно щось придумувати, щось прицеплювати. Якщо ви не хочете, то я дивилася, дівчатки роблять, вкладають ось сюди ниточку і ці вусики загибають пласкогубцями чи чим вам буде зручно, загибають, щоб ця ниточка була в нас всередині. І потім цією ниточкою вже прикріплюють, ув'язують, виходить, ось сюди цю кнопочку. І все, нічого не видно у нас, ну, всередину, вірніше, отак, нічого в нас не видно, і все як зазвичай. Так що ви дивіться, як вам зручніше. Тому, ще раз кажу, не повторіть мою помилку, тому що я так спішила, щоб показати свій органайзер, і не продумала, що він у нас буде перевертатися, перевертатися, коли ми будемо його вішати. Ось так він у нас буде висіти. Бачите, так, клапан підніму, ось вішається. Я сюди поперекладала вже спиці свої, і в нас всі спиці будуть на виду. Це в мене тут коротенькі. Ось так. Це стандартні. І все, у нас буде все видно. Тут трішки менше я поробила, вужчі клапани, тут більші. Тут можна по дві пари спиць вкладати, можна трійки разом вкласти, щоб не плутатись. Це вже за бажанням. Тому ось такий органайзер можна на стіночку буде чи на поличку прицепити. Ось так. Тільки тут, дивіться, тут я коли вив'язувала кармани, так як в тих своїх інших органайзерах, органайзерах я в'язала, проходжу рядочок, з'єдную карман і назад поверталася рядочок. А в цьому випадку я вже, виходить, що з ізнаночної сторони розпочинала вив'язувати кармани на потрібну мені ширину. У мене йде карман дванадцять стовпчиків, потім тут п'ятнадцять стовпчиків між карманами, потім опять дванадцять, тут тринадцять стовпчиків.
І в'яжете, скільки вам потрібно карманчиків. Можна менше, можна, можна ще більше зв'язати. Так що ось так. Але, але ось така в мене вийшла помилка. Але якщо у вас в цьому карманчику такого нічого не буде лежати, можна не дов'язувати. Але мені кажеться, буде симпатичніше. Тому, перш ніж робити обв'язку, дівчатка, то подов'язуйте сюди такі невеличкі, буде як на підтяжках, такі невеличкі клапанці, щоб не, нічого у нас не випадало. Можливо, можна ось сюди кнопочки придумати, але мені не хочеться. Я, мабуть, дов'яжу сюди просто клапани і все. Ну, це якщо ви плануєте вішати його на стінку. Якщо не плануєте, то вони вам і не потрібні. Все тут складається. Ось так ви розвернули. Так, це я сюди все перекладала свого того органайзера. Тут у мене поскладала все. Бачите, карманчик дуже здоровий вийшов. Тут і лески, і спиці для косічок. Ну, все. І заглушечки такі. Ось, все сюди поскладала. Він як маленька сумочка вийшов. Такий чималенький органайзер. Хоча я планувала його трішки менше зробити, але вже нав'язала більше карманів, щоб сюди вже влазили всі спиці, які можна. Так що ось, ось так. Що я хочу ще вам додати? Хочу, дівчатка, сказати ось по поводу цього органайзера. Я той раз, як знімала відео, то я не розказала, як я вив'язувала, наприклад, клапани. Клапани або, або ось кармани. Якщо ви хочете десь вив'язувати клапан або карман, то там, де ви плануєте, ви в'яжете за передню стінку, виходить. В'яжете за передню стінку. Зв'язали, а задня стінка у вас виходить, ви будете дов'язувати, наприклад, ось клапан, так як я робила. Так само і карман. Наприклад, я розпланувала, де я хочу карман робити, і на тій відстані я вже пров'язую рядочок за задню стінку.
І все. Ось, щоб їх не дов'язувати, не пришивати, не прив'язувати. І коли я їх в'язала, я їх в'язала, ну, вони такі відривні, у мене просто в'яжеться полотно і все. А потім уже я як обв'язувала, то їх з'єднувала за наші стіночки нашого органайзера. Щоб, ну, щоб не було сильно товсто. Я їх разом не в'язала. В'язала просто полотно кармана і обв'язувала, з'єднувала. І все. Ось так. Так що там, де ви хочете кармани робити, щоб вони у вас були по лицьовій, по лицьовій стороні, то ви, виходить, в'яжете. Ось ми в'яжемо, бачите, ось рядочок іде. Я в'яжу за передню стінку. За задню стінку я вже дов'язую клапан. Клапан я вже вив'язувала вже в кінці, і карман потім уже я вив'язувала також в кінці. Коли вже все це зв'язалося, потім я вже в'язала клапанці і кармани, так, як мені хотілося. Ну, начебто, начебто все сказала. Так. Тут все воно йде в мене на одному рівні, всі карманчики, всі вони однакові. Так, рядочок пров'язала, з'єднала, рядочок вернулася і знову в'яжу, вив'язуємо карманчик. І так пішли, і пішли. Так, ну це нібито по цьому все сказала, що я хотіла. Ну, начебто все. На сьогодні, що я хотіла вам показати, ось такий органайзер. Так що, якщо вам подобається, в'яжіть. В'яжеться він не важко, також бистро, але просто тут, тут в чому важче, тим, що, так, зараз опять шелестить, я витягну, тим, що, бачите, в мене ось кармани йдуть по центру. Ось так, йдуть по центру. І я, ось де в мене проходить кінець верхнього кармана, низ верхнього кармана, я набирала тут, вибило з голови, набирала рядочок просто петельки.
І все. І потім один рядочок, один карман я в'язала за одну стінку, другий карман за іншу стінку. І все. Тут просто важче буде набирати цей рядочок із стовпчиків. І все. Так, в принципі, те ж саме. Так само ж я вив'язувала окремо карман, сюди набрала ж і пішла, і також сюди. І все, зв'язала на потрібну мені висоту карманчики. Ну, тут я його не захотіла в'язати до кінця, тому що в мене тут іде такий клапан. І я не схотіла, щоб ще й тут було, тут вийде тоді товстіше. А так, тут карманчиком перекривається товщина, те, що, що тут клапан. І все воно нормально. Все так. Ну, в принципі, мені подобається. Так що, дивіться, якщо щось не зрозуміло, обов'язково пишіть. Я з задоволенням буду вам відповідати. Давайте ще раз вам покажу. Це такий здоровезний карман. Сюди навіть, навіть блокнот влізе. І блокнот, і ручки, і все, що завгодно. Також, мені здається, дуже комфортно з ним буде десь в дорозі. Багато відділів. Я не цепляла сюди не маркерочки, вже не перевішувала нічого. Але згодом можна буде поперевішувати. Але, по правді скажу, хоча він і більший, і, але трішки такий компактніший, але, <clears throat> вибачте, мені чомусь, не знаю, він хоч і такий об'ємненький, але він мені дужче подобається, він мені такий приємний, такий, не знаю, такий, такий класний, дуже подобається. Але я шкодую, можна було в'язати більше карманчиків маленьких. Ну, нічого, в принципі, по чотири спиці один карманчик сюди вставляється. І я думаю, що все сюди буде вміщатися. Але поки що не знаю, поки що, можливо, побуду в цьому органайзері. Так що, так, заходьте на мій канал, Мені здається, я на цьому ще не зупинюсь, а буду ще в'язати. Я все ж таки так і не вик... Ой, вони на відео такі гарні ниточки. Так і не використала їх. Я вже розпочала з них в'язати ось цей органайзер і додавала ось цю ниточку ізумрудну. Але, ну, ну не подобаються вони, вони жорсткі якісь, ну, вони некрасиві. Так, ось дивіться, я навіть принесла вам показати. Ну, на відео він такий гарний. Ну, в принципі, можливо, щось з нього і зв'яжу. Але це, мабуть, розпустю, так як у мене вже зв'язаний цей органайзер, а спробую зв'язати щось інше, тому що ниточки залишилися. Ну, куди їх викидати чи кудись дівати, мені шкода. Тому я подумаю ще щось зв'язати і просто придумаю якусь іншу модельку. Так що в мене натхнення на органайзер, як ви бачите, прям не знаю. От так от. Так що заходьте, підписуйтесь, не забувайте, мені ваша підтримка дуже потрібна. Нажимайте на дзвіночок, очікуйте нових моїх відео, обов'язково не вийдуть. І очікуйте відео обов'язково нового органайзера. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, пишіть, я з задоволенням відповім. Ну, а на сьогодні, мабуть, буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!